Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Приділіть, будь ласка, хвилинку часу важливій інформації. Я відкрила допоміжну банку, щоб підтримати збір на реби та ремонт дронів для двісті п'ятдесят першої окремої бригади «Київська Січ». Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Моя ціль – десять тисяч. Тому прошу всіх небайдужих по можливості долучитися до підтримки збору та закинути декілька гривень на банку. Задонатити можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. У коментарі до платежу пишіть кодове слово аудіокниги. Та якщо донатите не з монобанку, вказуйте своє ім'я або псевдонім. І в наступних відео ми покажемо всіх лисенят, що допомагають закривати збір. Суми ваших донатів афішувати не будемо, тому сміливо можете закидувати одну, п'ять, десять гривень, адже кожен донат є важливим вкладом у закриття збору та потужною підтримкою тих, хто боронить наші життя, ризикуючи власними. Зараз на екрані ви можете побачити тих чарівних лисенят, які вже підтримали збір. Безмежно й гаряче дякую кожному з вас. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Їх фобії. Номер один. Гексакосіойгексеконтагексафобія. Гексакогіойгексеконтагексафобія – страх числа шістсот шістдесят шість. Гексакосіойгексеконтагексафоб Валерій мав дивний дар. Точніше, маніакальне захоплення – рахувати слова в тексті. Читаючи новини, статті або книги онлайн, йому вистачало кількох секунд, щоб точно знати, скільки конкретно слів в даному опусі. Валерій і сам не знав, коли це не надто потрібне вміння в нього з'явилося і як його використовувати в повсякденному житті. Тож зазвичай просто розважався, поки це не зріднилося з ним, як наріст або потворна бородавка. І тоді, що б Валера не читав, завжди бачив кількість слів. Одного дня Валерій натрапив на сайт з оповідками, що вабили і лякали. Він розчинився в них. Жахливі істоти сходили з екрана монітора і лоскотали, впивалися гострими іклами, провокували нудоту, істерику і майже фізичний біль. І кожен твір магічним чином складався в константу особистого жаху. шістсот шістдесят шість слів, шістсот шістдесят шість слів, шістсот шістдесят шість слів.
На ранок батьки викликали швидку. За місяць в лікарню приводили священника, але марно. Фобія й дар безслідно зникли, але Валерій більше ніколи не виходив з-за міцних стін цього закладу. Світлана Молчан. ГЕКСАКОСІОЙГЕКСЕКОНТАГЕКСАФОБІЯ. Озвучено студією "Руда Книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.